Чим я порушую ваше право?
Тим, що ви, блін, сфотографували мою машину, а я не хочу, щоб ви її фотографували. Я щас, я, я по роботі приїхав, мені зараз треба пертися хто знає откуда, щоб мені зараз витягнути в магазин, перенести вещи і все, да?
Вона в громадському місці знаходиться, правильно? Ну, я ж вас не це не чіпаю, вам нічого не кажу. Ви собі.
Ну, удаліть мою фотографію, нема чим мене, блін.
Я не буду удаляти ваші фотографії.
А чого ви взагалі? Я зараз, блін, просто вас заберу, товариш фотоапарат, блін.
Ну, заберіть. Давайте.
І ви, товариш, підете, блін, я не знаю, десь в міліцію.
Ви мені погрожуєте?
Ви- Ні, просто так не ділиться. Я, я не хочу.
Як це так не ділиться?
Тобто я по роботі приїхав, ви мене фотографуєте.
Ну, молодці, ви по роботі, я по своїй роботі прийшов.
Ще, з чим? Ну, що у вас за робота? Хто ви взагалі такий?
Я журналіст, у мене робота фотографувати.
Хорошо, е, покажіть мені документ, який.
Покажіть мені свій документ, будь ласка.
Не вопрос, я вам покажу. Ви мені покажіть документ, який вам дозволяє е, приватну власність фо- фотографувати.
Ви в громадському місці, а не в приватному будинку, розумієте?
Ну, хорошо. М- Ви, ви сфотографували мою частну власність.
Я до вас в хату не ліз, правильно? І що? Вона знаходиться в громадському місці.
Яке ви на це маєте право? Ну і що?
Я журналіст, в мене така робота, розумієте?
А я не хочу. От приїжджаю по роботі, значить я приїжджаю по роботі.
Ну, вибач, аж правильно. Ну.
Я ж не так, щоб, блін, поставив і стою там, я не знаю.
Та мені все одно, тобто.
Ну, ви, ви зараз порушите мої права.
е,